В тебе точно траплялася історія, коли перше побачення було, ну, не дуже вдалим.
Ти 100% колись думав чи думала пофарбувати волосся, схуднути чи, може, зробити пірсинг?
А ще ти, напевно, дуже переживаєш за майбутнє, як обрати професію та як переїхати від батьків.
Звідки ми це все знаємо? Бо ми такі ж, як і ти.
Привіт! Це подкаст «Френдзона». Я Ліза.
А я Дарина. Тут ми разом говоритимемо дуже щиро і без сорому про все, що точно турбує молодих людей.
Ми поділимось власними трешовими історіями, спитаємо однолітків та трошки погуглимо про все, що трапляється в процесі дорослішання.
Як відстоювати особисті кордони?
От, до речі, можу сказати, як факт, типу, всі мої паролі знає мій брат. Там ноутбук, телефон і все таке. Як обрати свій шлях після школи?
І тут ж треба розуміти, що професія, яку ти обираєш, йому може бути не на все життя. Як зрозуміти, що твої друзі чи кохана людина – toxic?
Вона мені каже, ну, от просто мій хлопець сказав, що я дуже забагато спілкуюся з тобою, тому мені треба тебе заблокувати. Підписуйся на подкаст «Чат дівчат» на Spotify, Apple Podcast чи YouTube та чекай нових епізодів.
Почуємось вже зовсім скоро.